Все ожило, все радіє сонечку, теплу. Ходімо весняного ранку в ліс та подивимось, хто як весну зустрічає. Перші прилетіли до нас граки, ще навколо сніг лежить, а вони вже з'явилися, гуляють по проталинах, відпочинуть після дороги і почнуть будувати гнізда. А пройде небагато часу, повернуться із-за моря лелеки, зозулі, солов'ї, ластівки та інші перелітні птахи. Одними із перших прокидаються від зимової сплячки ведмеді. Та виходить з берлоги ведмедиця не сама, а з маленькими ведмежатами, які народилися наприкінці зими. А тільки з'явиться молода травичка, і їжак вилізе із свого лігва, потягнеться та почне колючу шкірку від сухого листя трави чистити, об гілочки, об кущі, почистить та й побіжить на полювання, бо сильно зголоднів за зиму. Взимку заєць був білий, пухнастий, а прийшла весна, почав линяти, по-літньому одягатися. Одягнеться в сіру гладеньку шубку, йому й не жарко, а під кущиком притаїться, не помітиш. На початку весни народжуються маленькі зайчата, нагодує їх зайчиха своїм молоком та й побіжить геть. Білка теж сіру зимову шубку міняє на руду, а ще у неї з'являються маленькі більченята. Народжуються дитинчата і у лисиці. Навесні і в родині вовків теж поповнення, народилися вовченята. Добре прогріє землю сонечко, прокинуться від зимового сну жаби. Нагріються, відтануть та потихеньку пострибають до ставка. Будуть плавати, кумкати, по-своєму весні радіти. А там дивишся, і комашки почнуть літати.